Звичайно, за таких умов «Металургу» важко претендувати на статус фаворита. Хоча перший тайм вони не програли і навіть пресингували. Корнєв ледь не змусив Шуста помилитися. І воротар «Металурга» Старцев теж не залишився у боргу. Несподівано потішив публіку своїм дриблінгом. Час голів настав у другому таймі. Обидва на рахунку Волині. Обидва після точних навісів з флангу. Перший гол сконструювали Політило і Жунич, другий – Кобахідзе і Діденко. У «Металурга» шансів відігратися майже не було. Хіба на останніх секундах суддя Козик міг нагородити запорожців пенальті після протиборства Татаркова і Шиша. Втім, арбітр вирішив не тішити господарів. У «Металурга» в цьому сезоні три матчі, нуль голів. Волинь перемогла два нуль.
Ну, хочу від всіх нас, напевно, від всієї футбольної громадськості України попросити керівництво Запорізького «Металурга» все-таки ну, ретельніше підійти до комплектації складу, тому що ну, насправді реально вже помітно всім, що дуже великі проблеми, і це не жарти, треба щось робити, треба шукати якісь підсилення, тому що інакше ця команда буде виглядати дуже і дуже блідо, і це м'яко сказано, тому що, ну, важко, мені реально шкода і головного тренера команди, тому що важко працювати з футболістами. Не те, що вони не кваліфіковані, вони просто ще не готові до того, щоб грати на такому рівні. Правильно ж, Едуарде?
Ну, еще совсем молодые мальчики, как он говорит, взяли всех с дубля, кого только могли взяли. И ну, понятно, да, понятно, что это очень сложно.
Скоро з дитячої школи почнуть набирати. Ну, просто для конкурентності, тим більше, що, ну, знову ж таки, команда має своїх вболівальників, команда має свою історію, команда може бути конкурентноздатною, і нікому, як не вам, знати, як можуть готувати у запорізькому «Металурзі», скільки футболістів грає у збірній України. Тобто, безперечно, що зараз на даному етапі треба перетерпіти, просто добрати футболістів для того, щоб бути конкурентноздатним на цьому рівні.